Медичний текстиль Тубі – ортопедичні вироби для реабілітації після травм. Тубі – високий стандарт у турботі про здоров'я. Бренд медичних виробів Тубі представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. Тубі – висока точність та експлуатаційні характеристики, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Медичний текстиль бренду Тубі – важливий компонент лікування та відновлення здоров'я пацієнтів. Бандажні вироби використовуються для фіксації та підтримки тіла після травм чи операцій. Вони забезпечують підтримку та компресію різних частин тіла, знижуючи навантаження на травмовану ділянку та зменшуючи болі та запалення. Рекомендуються фахівцями у галузі фізіотерапії, спортивної медицини, реабілітації та інших медичних галузях. Бандаж на плечовий суглоб, пов'язка Дезо. Застосовується при травмах плеча і передпліччя, забитих місцях, вивихах і переломах плеча чи ліктьового суглоба, неускладнених переломах ключиці, парезах та паралічах верхньої кінцівки, хронічні запальні захворювання суглобів верхньої кінцівки, насамперед артрити та артрози плечового суглоба, плече-лопаткові періартрити, для реабілітації після травм та оперативних втручань на верхній кінцівці. Термін придатності 5 років. Бандаж виготовлений з сучасного повітряпроникного та зігріваючого матеріалу, нормофлексу, у склад якого входить поліефір, бавовна та гіпоалергенний пінополіуретан і латекс. М'який тришаровий матеріал забезпечує максимальний комфорт при використанні. Бандаж складається з муфти для оптимального розміщення верхньої кінцівки у правильному положенні, має м'які лямки, що не давлять на плечі, та поясу для надійної фіксації верхньої кінцівки до тулуба. Призначений для надійної фіксації верхньої кінцівки у правильному положенні, розвантажує суглоби, фіксує ключиці та знімає навантаження. Правильне використання бандажа. Основа бандажу виготовлена із сучасного дихаючого і зігріваючого матеріалу нормофлексу. Широка стрічка з нормофлексу утримує передпліччя та надійно фіксує плечову кістку біля торсу. Фіксує кінцівки у зручному положенні та розвантажує суглоби. Зручна м'яка стрічка, яка не тисне на плечі та запобігає натиранню. Підходить для лівої та правої руки. Як правильно визначити ваш розмір бандажа? Щоб визначити ваш розмір бандажа, необхідно виміряти передпліччя від кисті до ліктя. Звірте результати виміру з розмірною сіткою на звороті упаковки. Як правильно надягти бандаж? Бандаж потрібно надягати удвох. Помістіть бандаж так, щоб сам бандаж був попереду, а два основних фіксуючі ремені заведені на передпліччя та схрестіть їх. Виведіть ремені вперед знизу на передпліччя. Зафіксуйте їх на передній частині бандажа, щоб передпліччя було розташовано під кутом 90 градусів до осі тіла. Зафіксуйте додаткову м'яку стрічку навкруги тулуба та пошкодженого плеча, залишаючи вільною здорову руку. Відрегулюйте для комфорту, затягніть або послабте ремінь, щоб забезпечити зручну посадку. Переконайтеся, що рука надійно підтримується.
Догляд за виробом. Прати м'якими миючими засобами при температурі не вище 35 градусів за Цельсієм. При пранні та полосканні не терти і не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена. Застереження. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, нестерильно, не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри. Не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей. Перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу. Індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. Латекс, що входить до складу виробу, може викликати алергічну реакцію. На всіх упаковках ви можете знайти QR-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкцій до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео, а завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.